Чи не кожному відомо, що в англійській мові green має значення зелений? Але чи це лише єдине значення цього слова? Відповідь на це запитання можна знайти у цьому відео, де йдеться про ідіоми зеленого кольору green idioms. Отже, пропоную ознайомитися з п'ятьма найвживанішими зеленими ідіомами в англійській мові. Перша зелена ідіома to have a green thumb – це американський варіант, і to have green fingers – британський варіант. To have a green thumb, to have green fingers. To have a green thumb, to have green fingers. Бути умілим у розвитку садівництва та сприяти хорошому росту рослин. To have a green thumb, to have green fingers. Дослівний переклад ідіоми – мати зелений великий палець або мати зелені пальці. За словами Джеймса Андервуда Крокетта, термін походить від того, що водорості, що ростуть на зовнішній стороні глиняних горщиків, забруднюють великий палець людини і пальці, якщо він або вона обробляє достатню кількість горщиків. Отже, людина, яка завжди працює з квітковими горщиками, має зелений палець. Приклади використання. My father definitely has a green thumb as all his plants grow very well. My father definitely has a green thumb as all his plants grow very well. Мій батько таки має талант до садівництва, оскільки всі його рослини ростуть дуже добре. Excuse me, I don't have green fingers. I'm not good at growing vegetables and fruit. Excuse me, I don't have green fingers. I'm not good at growing vegetables and fruit. Вибачте, у мене немає таланту до садівництва. Я не вмілий в садінні овочів та фруктів. А ви маєте талант до садівництва? Do you have a green thumb? Залишайте свої коментарі внизу. Ще одна зелена ідіома в англійській мові – to green with envy. To green with envy. Бути дуже нещасним, тому що хтось має щось, що ти хочеш. Або позеленіти від заздрощів. To green with envy. Вважається, що походження ідіоми green with envy походить безпосередньо від самого письменника та драматурга Вільяма Шекспіра. В Отелло Яго застерігає самого Отелло. Остерігайся, мілорде, заздрощів. Це зеленоокий монстр, the green-eyed monster, який глузує з м'яса, яким харчується. Дослівна цитата. My coworker bought a beautiful mansion. I can't afford it. I'm green with envy. My coworker bought a beautiful mansion. I can't afford it. I'm green with envy.
Мій співробітник купив великий особняк. Я не можу дозволити собі його. Я позеленів із заздрощів. It seems to me you got green with envy. Work hard and soon you will achieve what he has. It seems to me you got green with envy. Work hard and soon you will achieve what he has. Виглядає на те, що ти позеленів із заздрощів. Працюй важко, і скоро ти досягнеш того, що у нього є. А ви коли-небудь зеленіли із заздрощів? Have you ever got green with envy? Залишайте свої коментарі внизу. Ще одна третя зелена ідіома в англійській мові – to be as green as grass. To be as green as grass. Дуже недосвідчений і, можливо, наївний. Дослівно бути зеленим, як трава. To be as green as grass. Якщо хтось такий зелений, як трава, as green as grass, у нього мало досвіду чи знань про щось, і вони занадто легко довіряють тому, що їм говорять інші люди. Наприклад, John was a newcomer in football and everybody considered him to be as green as grass. John was a newcomer in football and everybody considered him to be as green as grass. Джон був новачком у футболі, і всі його вважали зеленим. Набагато частіше кажуть, що хтось просто green у значенні недосвідчений. Наприклад, They realize that they are still green in this field of study. They realize that they are still green in this field of study. Вони усвідомлюють, що є досі неосвіченими у цій галузі. А в чому ви є недосвідченими? In what are you as green as grass? Залишайте свої коментарі внизу. Четверта зелена ідіома в англійській мові to give the green light. To give the green light. Дати дозвіл на те, щоб хтось щось зробив або щось сталося. Або давати добро. To give the green light. Цей термін виник у кінці тисяча вісімсотих років для сигналу, який використовували залізниці, щоб вказати, що поїзд може рухатися. У першій половині тисяча дев'ятсотих років він був перенесений у загальніше користування. Приклади використання. The teacher has given the green light to use dictionaries during the test. The teacher has given the green light to use dictionaries during the test. Вчителька дала добро на користування словниками під час контрольної. That company was given the green light to get down to work on the new project. That company was given the green light to get down to work on the new project. Тій компанії дали добро на початок роботи над новим проєктом. To what have you been given the green light lately? To what have you been given the green light lately? На що вам недавно дали добро?
Залишайте свої коментарі внизу. І остання зелена ідіома в англійській мові, п'ята. The grass is always greener on the other side. The grass is always greener on the other side. Трава завжди зеленіша по іншу сторону. Добре там, де нас немає. The grass is always greener on the other side. Найбільш ранній приклад прислів'я у формі The grass is always greener, який зараз використовується майже завжди, подано в американській газеті The Kansas Farmer лютий сімнадцятого року. Some people are never satisfied anywhere. Деякі люди ніколи не задоволені. Дослівна цитата. Приклади використання. Sometimes I want to move to the capital to visit a lot of festivals, excursions and language clubs. The grass is always greener on the other side. Sometimes I want to move to the capital to visit a lot of festivals, excursions and language clubs. The grass is always greener on the other side. Іноді я хочу переїхати до столиці, щоб відвідати багато фестивалів, екскурсій та мовних клубів. З іншого боку, трава завжди зеленіша. А ви погоджуєтесь з цим висловом? Do you agree with this saying? Залишайте свої коментарі внизу під відео. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!